Все, да? Я выше стал <laughs> на два сантиметра, наверное. Ощущения другие. Кто не скачет, тот скачет.
Так свої емоції від першої примірки спортивних протезів не приховує шістдесятирічний Алмаз.
Тут скорость увеличилась.
Понад рік тому чоловіку ампутували дві ноги.
Тут гораздо скорость увеличилась, потому что я чувствую, что да, я...
Добровольцем на фронт він пішов на другий день повномасштабного вторгнення Р Ф. Воював під Бахмутом, де й отримав поранення. На звичайних протезах Алмаз за весь час пройшов дев'ятсот кілометрів. Каже, очікував на спортивні і тепер долатиме свої дистанції легше.
Не, нормально, отлично. Каждый день по шесть километров, пять-шесть, это стабильно. В день. В прошлом месяце у меня было двести пятнадцать километров. Реабилитолог, то дуже добре так реабилитовал. И прежде чем стать на протезы, я учился падать. Вот так вот раз. То есть упасть, встать, сесть.
Чекає на свій спортивний протез Павло. Чоловік майже півтора року користується повсякденним.
Можу навіть трішки побігати, але він е, прям всі функції там для бігу, ну, не знаю.
Павло воював у складі третьої штурмової бригади. Влітку дві тисячі двадцять другого потрапив під обстріл російського танку. За сорок п'ять днів він став на протез. Такою швидкістю здивував і лікарів, розповідає Павло. Каже, протез, який в нього зараз, хороший, але хоче бути більш активним.
Вся моя там молодість була там зв'язана з футболом, баскетболом. Тобто я активно займався бігом. Війна колись закінчиться, і я повернусь до громадянського життя, і я думаю, що продовжу займатися спортом, бігати і підтримувати фізичну форму.
У Дніпро привезли двадцять п'ять спортивних протезів двох видів.
Це в нас саме біговий блейд, на якому хлопці бігають. От якраз гра в баскетбол доступна, біг, бокс, різноманітні активні види спорту. А це в нас Forever Foot, це саме такий силовий протез, який можна використовувати як повсякденний.
На силовому протезі можна займатися кросфітом, а також користуватися ним на фронті. За словами Олександри, і біговий, і силовий добре носяться під час дощу чи на слизькій поверхні. Протези військовим встановили одразу на місці.
Вкручиваем винтики, подбираем по высоте, десять минут собрал, а потом уже на человеке смотрим, когда он регулируем, как ему наклоны создаем и все остальное. И поскакал.
Всі протези промарковані, вони вже ваші. Надалі ми зможемо випробувати перший варіант ось на силовому.
Такі заходи зі спортивного протезування раніше проводили в Києві. У Дніпрі це вперше. За державні кошти можна встановити протези, якими користуються в побуті, каже керівниця проєкту. Тому вирішили допомогти військовим зі спортивними. На цю програму з Дніпра надійшло п'ятдесят заявок.
По даній програмі хлопці отримали вже, ми встановили е, успішно сто двадцять протезів. Це силові і бігові. У нас є вже хлопці, які приймають участь в Invictus Games, е, і навіть є ті, хто вже ось в квітні планує пробігти марафон е, в Британії.
Загалом у Дніпрі протези отримали тринадцять військових. Такі заходи планують провести ще в семи областях, зокрема Київській, Харківській, Волинській та Львівській. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.
Сейчас я определюсь. Пойдем-ка туда, наверное. Да, с левой, наверное.